Всім привіт, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас з компанії ЛНК. Ми виготовляємо ось такі чудові бані. Це баня 6 на 2,40 в стилі лофт. Клієнт забажав саме в такому кольорі. Ви бачите, зроблено все як для себе, з красивими такими світильниками. Піч зроблена, особлива безпека. Котел вже протоплений. Дивіться, яка красота. Дуже швидко нагрівається, буквально 40 хвилин або одна годинка, і баня вже прогрівається. Вікна двокамерні з ламінацією. Ось так от виглядає. Дуже класні. Також є москітна сітка. Задню частину, якщо швидко показати, тут у нас віконечко, також світильник боковий, вентиляції, все, що потрібно. І задня частина ось таким чином у нас виведена каналізація в одну трубу і під'єднання води. Зараз воно на швидкоз'єм, всю систему води повністю провіряли, тому наші бані повністю готові до використання. А тепер ходімо в парну. Двері під ключ, що дуже зручно, закрив і забув. Так, тут у нас ось така чудова парна. Ух, як тут жарко. Тут уже, мабуть, а точніше зараз скажемо, уже 45 градусів, навіть 50 градусів вже. І це буквально ми розтопили, мабуть, хвилин 30, не більше. І розтопили еле-еле. Дивіться, котел з камінням по кругу, плюс парогенератор. Це нашого виробництва, такого ви ніде не побачите. Наливаєте водичку з маслами, капає і виходить плавно, запах немає, великого жару. Лежаки липові з підсвіткою, дуже широкі, класні, можна лягти і так, і так, повністю вздовж для максимального комфорту. Тут у нас є такі підспинники, подивіться, можна сісти, також це дуже зручно, не треба впиратися спиною в стіну. Вікно відкривається, звісно. От зараз жарко, це відкрите вікно 50 градусів, замітьте. Подача холодного повітря, подивіться, лягаєш лицем, ось така подушечка з конопляними. Тебе парять віничком, а ти відпочиваєш. Ось такий конопляний мат, плюс під ноги ось така ось у нас є підставка. Це реальний кайф. Ми сюди вмістили все, що потрібно для повного кайфу. Шапочки, звісно, від нашої компанії ЛНК. Відро-запарник з пластиковою всередині кришки. Подивіться, як все зручно. Кувшинчик, куди можна налити також масла. Перчаточка, це підголовнички, якщо ви не хочете лежати на маті, можна убрати, закрити подачу холодного повітря і лягти на підголовничок, звичайний. Подивіться на цю красу, як все виглядає. Особливо мені дуже подобається соляний світильник з підсвіткою. Ось така красота.
Все є, що потрібно. Ця баня реально тут від 2 до 4 людей може комфортно відпочивати. Двері фірми Теслі, подивіться, як все воно прекрасно. Тут у нас, ну давайте покажемо кімнату відпочинку. Тут може у нас сісти спокійно десь 6 людей. Якщо захотіти поставити стільчики, і 8 сяде. Меблі всі з ясеню та дубу, подивіться під спиночки, все дуже зручно. Сидиш, відпочиваєш. Велика полка, тут є у нас додатково розетки. Місце, де можна повісити одяг, подивіться, і з цієї, з цієї підгородили ось такою ясеневою дошточкою. Там можна покласти взуття. Розеток багато, можна включити фен і так далі. Вся електрика дуже якісна, виведена на автомат, стоїть система УЗО. Це дуже важливо, це є безпека. Весь придбанник повністю утеплений 100 мм. Баня дуже класно зберігає тепло. Більше 12 годин тут збирається спокійно тепло. Тут у нас такі масла, і дивіться, який класний у нас є оберіг. І у нас також є душова кімната. Ось так от вона виглядає. Під побажання клієнта зробили саме пісюар. Відро водоспад з оцинкованим всередині відром від фірми Теслі. З електронагрівачем проточним для того, щоб можна було відкрити кран, спустити воду і не переживати, що за цією банею там треба слідкувати. Тому дзвоніть нам, пишіть, у нас на сайті, в Інстаграмі, Ютубі багато варіантів. Підберемо те, що саме підійде ідеально вам.